Шаблон «Як вести особисті фінанси, якщо ви використовуєте декілька валют». Це підійде і для бізнес-фінансів, але його можна трошки змінити. А якщо вам потрібно в одній валюті, в кінці відео буде шаблон «Як вести в одній валюті». Я вам показую зараз шаблон для особистих фінансів. Мене звати Olha Piatnytska, і давайте ми зараз з вами подивимося, як вносити дані і як будуть видно результати. Та в кінці відео дивіться, як користуватися цим шаблоном з телефона. Перше, що ви бачите, це основа. Тут ми будемо вносити всі дані, які в нас є. В цій вкладці ми будемо бачити результати. І з цієї вкладки я пропоную почати, тому що тут ми повинні вписати статті, які нам потрібні. Я вписала доход, тільки як один, да? Їх можна розділяти, можна писати декілька, але я рекомендую писати поки один. Далі я розділила витрати, які будуть, але ви можете вписати ось все, що синім, воно все входить в формулу. Можна дуже багато написати витрат, які вам потрібні. Як це виглядає? В основу, ось сюди, попадають всі ті, що написані там. Якщо вам треба додати, ви додаєте саме в цій вкладці. Ось, наприклад, ви хочете додати розваги. Так, ви додаєте розваги, вони тут з'являються. Щоб додати колір, якщо вам подобається, що воно так виділено кольором, вам треба зайти через олівець, піти на це, що ви хочете додати колір, наприклад, це буде такий, готово, і застосувати для всього стовпця. Як додати, якщо вам треба ось сюди вкладку, тут валюта. Тут є гривня, євро та долар. В цій таблиці все рахується в доларі. Якщо вам треба додати валюту, ви заходите через олівець, валюта додається саме через олівець, і ви додаєте ось тут інший елемент, наприклад, ми додамо канадський долар. Так само готово застосувати для всіх. Це, що стосується початку, як себе зробити цей шаблон. Далі, повинні ми заповнювати всі транзакції, які в нас ідуть. Ми заповнюємо тільки білі поля. З цих, там де є флажочок чи ось такий чіп, ми вибираємо із списку валюту та статтю. Все інше заповнюємо. Дату ви клікаєте два рази, з'являється календар. І, наприклад, вибираємо дату, потім ми пишемо суму доходу, вибираємо валюту, І коли ми вибираємо валюту, автоматично підтягується з інтернету, просто з Google Finance, підтягується курс на дану дату, курс гривні до долара. І ми повинні вписати статтю «Доход». Коментар за бажанням. Ви хочете, можете вписати, звідки, да, цей дохід, чи там будь-що ви можете тут вписати. Зверніть увагу, що будь-яку нову транзакцію треба писати з нової строчки. Якщо ви тут прописали дохід, ви вже слідуючий, якщо це видаток, ось тут автоматично зафарбовується сірим, щоб вам для того, щоб ви не внесли сюди видаток. Тому що якщо ви сюди внесете, воно неправильно буде рахувати результати. Тобто треба запам'ятати, з нової строчки нова транзакція. Наприклад, ви вибираєте так само 29, вам це на дохід, це видаток, ви тут ставите, там, наприклад, 300. Якщо ви просто поставили, не вибравши валюту, нічого не рахується. Таблиця не знає, яку ви валюту вписали. Вам обов'язково треба вибрати валюту, і воно порахує в долар курс, скільки це в доларі, і тут ви повинні вибрати, наприклад, це їжа. Далі там покажу ще один там варіант, наприклад, якщо це буде долар, ви вибираєте, до речі, бачите, ось тут білим, і коли ми вносимо там 5 тисяч, да, наприклад, і це буде зразу автоматично сірим, щоб ви не вносили сюди долар, воно буде врахувати теж курс і доходи. Зараз я вам покажу цю таблицю заповнену. Ось, я заповнила зарані цю таблицю, щоб вам було зараз не втрачати час, просто для наглядності, як рахуються результати. Ось так, як я вам показувала, ми вносимо. Я внесла трошки там десь за січень якихось транзакцій, за лютий, за березень і трошки за серпень. Я відділяю ось так місяць, тільки пишемо в даті, не пишіть ось тут, щоб не збились формули. Ви просто можете теж виділяти початок місяця почався, там перше, 01, друге, 02 чи перше, 02, неважливо, головне, щоб це був лютий. І так виділяєте. Для чого я це роблю? Я, наприклад, потім для зручності, це у мене так трошки, да, зроблено, у вас може бути таке дуже довге полотно, да, і коли ви там будете заповнювати грудень, це буде не дуже зручно. Щоб це можна було ось так зробити, ви виділяєте всі транзакції, залишаєте оце порожнє, там де 0,1, і тут залишаєте, і робите вигляд, група, згрупувати рядки. Ось вони групуються, і ви можете закривати. Таким чином, так, зараз покажу далі. Таким чином ви можете закривати місяці і закрити до того, який ви ведете, і швидко можете повернутися до будь-якого. Ви можете відкрити просто січень або відкрити всі.
Ось, це теж за бажанням. Ви можете собі додати, воно автоматично в шаблоні його немає, тому що вам треба вручну виділити місяць, всі транзакції за місяць. У вас їх може бути 100, може бути 5 і так далі. Далі, коли ми повносили ось всі ці дані, воно порахувалося все в долар, прописали всі статті. Тут ми бачимо залишок на момент, тобто за всі місяці ви вписуєте доходи, витрати і це, що у вас залишилося. Ви можете списувати на статтю накопичення, ось є стаття накопичення, так, і ви будете бачити це в накопиченнях. Можете лишати тут і бачити, звіряти зі своїм конвертом, гаманцем, карткою, де у вас лежать гроші. Будуть виглядати результати. Є дві таблиці. Я запропонувала дві, можливо, ви мені напишіть в коментарях, можливо, ви хотіли бачити би щось іще, може я щось, є якісь цікаві моменти, які я не врахувала, і це може бути корисно для вас. Що ми бачимо в цих результатах? Ми бачимо за січень наш доход, бачимо всі витрати, вони підтягуються за весь січень, наприклад, все, що ми потратили на житло, на їжу і так далі. Бачимо за січень весь доход, весь видаток і різницю, скільки в нас залишилось за січень. Далі так само всі місяці і ось це ітого. Це ті самі 2400, да, які ми бачимо ось тут в основі. Так, і друга на цьому ж листі я зробила другий вибірку. Тут по, наприклад, тут по доходу. За кожний місяць скільки у вас доходу, да, ви бачите за рік, наприклад, зразу можете порахувати. Тут ви бачите, які у вас йшли на житло, на їжу, да, кожен місяць ви можете відслідкувати, як змінювались ваші витрати. Тут можна бачити по всім розділам витрат, скільки ви на що потратили. Наприклад, якщо ви живете в Канаді і вам на self-employed треба списувати якісь витрати, ви можете завести прям витрати, там, не знаю, інструменти, або там якісь там та сама їжа, да, чи ресторан, якщо це у вас там, не знаю, ви агент з нерухомості, так? І ви зразу будете бачити, скільки у вас ви видатків можете списати. Ну і в цілому це зручно бачити, скільки у вас іде на які покупки. І що цікаво, чим зручні ці автоматичні зведені таблиці, тому що ви тут в основі, да, ви можете вишукувати, скільки можна поставити фільтр, да, от, наприклад, за фільтрою вибрати, тут от очистити, вибрати там тільки їжа, так? Але це ви не бачите, вам треба бачити, скільки місяць, які, ну, це якби не дуже, да, зручно.
А тут ви вносите тільки просто кожен день вносите витрати і в результатах бачите одразу, вам не треба додатково нічого рахувати. Що ще мені подобається в цих таблицях? Ви, наприклад, якщо вам цікаво ось тут, що у вас в особистому, да, ви потратили 1076 доларів. Нам не треба йти в основу і шукати, коли це було, в якому місяці. Можете зробити таким чином. Два рази натискаєте сюди, і у вас формується ось додатковий лист, написано дані 2 лютого особисте, і ви бачите місяць лютий, видаток, на що ваші особисті, ось ці 1076, з чого він складається. От якщо ви прописували статтю і коментар, ви побачите все, що входить в цю суму. І потім її просто видаляєте, раджу їх видаляти, бо вони, так, підтвердити, бо вони засоряють таблицю. Да? Ви можете будь-яку, наприклад, ви хочете побачити там в березні їжа, да, 706, дважди натискаєте, і ось, якщо ви будете писати коментар, да, ви будете бачити, наприклад, там, який там магазин ви сходили, чи що ви купили, і ви будете бачити всю їжу. Це формується ще автоматично ось такі цікаві. Так, видаляємо. Так, які моменти я б хотіла би додати? Наприклад, це з курсом. Буває таке, що Google таблиця вона не може знайти в Google Finance курс. Наприклад, я з чим стикалася, це якщо ми поставимо 1 січня, да? Не знаю, зараз буде чи ні, але от у мене так було 1 січня, і я ставлю курс, ось, да, він не бачить цей курс. Якщо є така ситуація, що 1 січня він не бачить курс, відповідно, в нас виходить помилка, вона попадає в загальну суму помилка, тому що цифри рахуються і рахуються на помилку, виходить помилка. Так? У нас злітають результати, ось, бачите, ми не все бачимо, тобто якщо в нас десь в якоїсь сумі доход з помилкою, як можна виправити це? На жаль, впливати, якби, щоб Google Finance давав нам цей курс на даний момент, я не можу. Що я раджу? Або поставити сусідню дату, наприклад, ви це робили сьогодні, але ви можете 1-2 дня, це не впливає. Це перше. Друге, ви можете просто залишити цю дату, подивитися курс, який вам потрібен, наприклад, да, там 41, там і 8, да, було, і просто вручну ввести курс. Все. Ще може бути таке, що от ви виставляєте і курс працює, але потім ви заходите і у вас отака сама помилка, ви просто міняєте дату плюс-мінус один день або вводите вручну. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, чи зручно це, чи, можливо, краще було би просто прописувати кожен раз курс вручну. Мені просто здалося, що це цікавий варіант, щоб не шукати курс, не думати, да, якщо вам приблизно потрібно рахувати, переводити все в долар. Це варіант з валютою. За цим самим принципом можна ввести в одній валюті. Вона буде не така велика, ця таблиця, у вас просто буде дохід та видаток. Що схоже, що якщо ви вносите дохід, зафарбовується так само сірим, щоб ви писали нижче, да? Це як вам нагадування, що тут вже не пишемо, пишемо з нової строчки. Так само ви вибираєте статтю, і воно рахує ті самі результати. Просто воно бере одну валюту. Ну, тут долар, це з цієї, да? Але це все ідентично. Якщо ви щось видалили випадково і хочете повернути дані, або хочете поділитися і разом з кимось редагувати цей шаблон, вносити дані, подивіться моє відео на Ютубі Google таблиці, з чого почати. Я залишу посилання на це відео в описі. Напишіть мені в коментарях, яка вам більш цікава, яка вам більш корисна з декількома валютами, чи в одній валюті, і чи зручний такий шаблон. Як отримати цей шаблон, читайте в описі під відео. Заходимо в App Store, вводимо в пошуку Google Sheets, завантажуємо і знаходимо таку іконку. Щоб вносити дані, стаємо на потрібну комірку та натискаємо оцей олівець. Внесли, і щоб клавіатура сховалася, натискаємо ось цю галочку. Потім знову обираємо нову комірку та олівець. Якщо є така стрілочка в комірці, внизу натискаємо стрілочку і з'являється список, обираємо з нього. Якщо в комірці такий чіп, за тим самим принципом. Щоб побачити всі листи таблиці, треба натиснути цю галочку зверху, і вони з'являться внизу.
Дякую вам, що додивились відео до кінця, і чекаю вас в коментарях та буду рада бачити вас серед своїх підписників.